Проєкт «Суспільна студія» повертається, і наприкінці цієї ефірної години будемо говорити про евакуацію із прифронтових територій. Зокрема, через ворожі обстріли прикордоння на Сумщині призупинили роботу гуманітарного коридору Колотилівка-Покровка. Про таке заявила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Передає Фейсбук аккаунт Мінреінтеграції. Більше про це говоримо, власне, із нею далі. Віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук уже долучається до нашого ефіру. Пані Ірино, вітання вам.
Вітаємо, пані Ірино.
Спасибі, що зараз із нами.
Вітаю!
Отож, розкажіть про закриття коридору гуманітарного на Сумщині. Чи пов'язано це лише з обстрілами і скільки людей взагалі встигло ним скористатися, якщо є така цифра?
Так, це пов'язано з ворожими обстрілами. Якщо ми кажемо про загальну цифру, то це майже сорок тисяч людей за період дії цього коридору. Станом на сьогодні він дійсно закритий тимчасово, тільки безпекові питання дозволять так відкрити, відразу люди знову матимуть можливість ним скористатися.
Пані Ірино, а от якщо є в людей нагальна потреба виїхати зараз, чи є якісь інші шляхи, куди вони можуть виїхати своїм транспортом чи спеціальними, наприклад, евакуаційними автобусами?
Є Мокрани Доманове, це на кордоні з Білоруссю. Наша Волинська область приймає, власне, таких людей, і зараз люди користуються цим коридором. Я принагідно прошу людей, які хочуть терміново покинути тимчасово окуповану територію, їхати саме цим коридором, ми вам там допоможемо. п'ятнадцять сорок вісім, якщо залишаються питання, дзвоніть, ми допоможемо.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, якщо загалом говорити про роботу гуманітарного коридору Колотилівка-Покровка, до того моменту, як він повноцінно працював, чим особлива була ця робота, яку допомогу могли люди отримати там безпосередньо на місці, ну і на подальшу яку допомогу могли сподіватися?
Там діяв хаб, так, у місті Сумах. Ми безкоштовно людей евакуювали, до прикладу, якщо була така потреба, до Києва, до Полтави, до Харкова, до Дніпра. Евакуаційні потяги, волонтери допомагали з, власне, перевезенням транспортними засобами. Також була одноразова виплата, тобто три шістсот на кожну особу на пероні, якщо це потяг, або на вокзалах інших, якщо це транспортні засоби волонтерів. Також ми, звичайно, допомагали з виплатами В П О, бо ми вважали і вважаємо, що такі люди мають усі права, які мають наші внутрішньо переміщені особи.
Пані Ірино, тепер хочеться поговорити більше про евакуацію з інших прифронтових територій, зокрема із Донецької області. Сьогодні ми впродовж цього ефіру повідомляємо глядачам оновлені дані після ворожого обстрілу по Костянтинівці. Там ворог двічі завдав удару і, відповідно, люди після схожих атак мають евакуйовуватися. Як там відбувається загалом евакуація? Про які проблеми варто говорити зараз тим і ознайомлювати тих людей, які хочуть звідти виїхати?
У нас сьогодні вранці відбувся відповідний координаційний штаб, і ми прийняли рішення, що ми будемо тепер тричі на тиждень зустрічатися в рамках координаційного штабу з евакуації, бо у цьому є нагальна потреба. Нам потрібно зараз дійсно закоординувати роботу ОВА, відповідно Донецької, тих приймаючих ОВА, які зустрічатимуть наших людей. Ми маємо розпрацьовані маршрути, до прикладу, на Рівненщину. Люди їдуть з Покровська на Львів. Вирішили сьогодні питання, і Укрзалізниця зобов'язала збільшити кількість вагонів і для того, щоб люди могли евакуюватися, хто їде самотужки. Також ми говорили сьогодні з військовими. Військові вкотре вимагають, аби з певних населених пунктів, ті, які вони визначають для себе, так, для своїх відповідних кроків, які вони готують для нашого ворога, було вивезено усе цивільне населення. Це, до прикладу, населений пункт Селідове, це, до прикладу, Новогродівка. Там є цивільні і дорослі, і діти. І військові, ще раз кажу, кажуть, що цивільне населення їм заважає. Вони готуються мінувати шляхи, вони готуються до оборони, вони готуються і проводять контрдиверсійні заходи. І ви розумієте, що це все потребує відповідних так зусиль. І в даному випадку ворог використовує цивільне населення як живий щит. Ми хочемо і всіляко підтримуємо наших військових, так, і хочемо допомогти їм. Саме тому я ще раз звертаюсь до цивільного населення вказаних населених пунктів. На сайті Донецької ОВА є усі, там двадцять п'ять перелік населених пунктів, просто я називаю два найбільших, так, які зараз вимагають військові покинути. Селідово і, будь ласка, Новогродівка. Якщо є питання, дзвоніть на гарячу лінію Донецької ОВА. Якщо не додзвонились, дзвоніть до нас п'ятнадцять сорок вісім, ми допоможемо евакуюватись. Сьогодні доповіли усі без винятку, і ОВА, і волонтерські організації, міжнародні громадські організації. Ми все підготували, є куди їхати. Ми знаємо, куди ми розміщаємо людей, ми знаємо, де вони будуть жити і за що вони будуть жити.
Ми повернемо виплати, і люди будуть отримувати виплати, навіть ті, які повернулися зараз на Донеччину і бояться, що їм не відновлять виплати В П О. Тобто всі ці питання є опрацьовані. Я прошу ще раз почути наших військових сьогодні на Донеччині. Критична ситуація, і вони просять в певних населених пунктах провести невідкладні евакуаційні дії.
Окрім Донеччини, напередодні на Сумщині оголосили також обов'язкову евакуацію із п'яти громад. Також і там. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, враховуючи зараз загалом цю кількість внутрішньо переміщених осіб і ту кількість людей, які зараз ще готуються до евакуації з небезпечних прифронтових районів, чи достатньо місць для розміщення в Україні в безпечних містах, місцях для того, аби прийняти цих людей і надати їм необхідну допомогу?
З тих інформаційних повідомлень, які ми отримуємо від приймаючих О В А, у нас станом на сьогодні більше двох десятків тисяч вільних місць. Тобто близько двадцяти двох тисяч вільних місць подали нам О В А. Це також і вільні місця, які готують міжнародні організації. Ми постійно з ними на зв'язку, і, власне, моя роль полягає у тому, аби закоординувати, до прикладу, Карітас. От я тільки вчора скинула, власне, їхнє інформаційне повідомлення про кількість вільних місць, про номера телефонів, і інші так само організації роблять щодня. Save Ukraine сьогодні доповідали і казали, що у них більше двох тисяч вільних місць, тобто в нас є вільні місця. Дещо не вистачає комунікації. Так, як показує практика, до прикладу, на Донеччині люди не знають і бояться, що вони їдуть в нікуди. Ще раз прошу звернути і дякую вам, що ви даєте можливість мені звертатися до людей, звернути увагу. У нас є розпрацьовані механізми, є чим допомогти, є як допомогти, і ми знаємо, як допомогти. Просто зверніться і не наражайте на небезпеку себе і своїх дітей.
Пані Ірино, також знаємо, що відвідувало Міністерство реінтеграції і Новгород-Сіверськ. Якою там є проблематика стосовно евакуації? Чи проводяться активно евакуаційні заходи на тій місцевості?
Ні, евакуаційні заходи активно не проводяться і, слава Богу, немає такої потреби. Однак це території дійсно, це північніше, найпівнічніше місто, так, на Чернігівщині. І я поїхала саме туди, щоб поговорити з головою громади, з пані Людмилою, з координаційним центром, який там створено, власне, з громадою. Ми зустрічалися з керівництвом і з колективом ліцею імені Ушинського. До прикладу, туди в двадцять другому році, на жаль, потрапила ракета, пряме влучання, але люди не склали руки, люди знайшли можливість, люди від-, відновили офлайн навчання в інших корпусах, за що їм величезне дякую. Вважаю, що такі школи, навіть якщо вони не дотягують, так, чи є дещо малокомплектні, вони є живим осередком життя на таких територіях, і їх треба підтримувати, їм треба допомагати, колектив треба зберігати, і все, що пов'язано з прифронтовими територіями або території, які є поблизу кордонів з ворожою державою, так, треба особливу увагу приділяти таким територіям. І на Новгород-Сіверщині ми, власне, всі ті питання соціального захисту, підготовки до зими, дрова, пілети, все, що потрібно, ми обговорювали.
Пані Ірино, якщо повернутися також ще до теми евакуації, зокрема, цікавить ваша думка з приводу того, що, власне, як зазначили у Міністерстві внутрішніх справ, батьків, які не евакуюють дітей з-під обстрілів, будуть притягати до кримінальної відповідальності. Власне, чи ефективним буде такий механізм, на вашу думку, і загалом, яка от ваша позиція з приводу такого?
Я підтримую позицію Міністерства внутрішніх справ. До речі, сьогодні на штабі одним з питань було саме розроблення законодавства. Тут лідером є Міністерство внутрішніх справ, і я їм за це дуже дякую. Власне, будуть внесені, і я дуже прошу депутатів підтримати ці зміни за ініціативи Міністерства інших ЦОВ. Я теж підтримую ці зміни, в тому числі до Кримінального кодексу, до адміністративного, так, до КУАП, щодо відповідальності тих батьків, які наражають на небезпеку дітей в зоні активних бойових дій. Насправді, от Донецька ОВА, інші прифронтові ОВА скаржаться, їм не вистачає законодавства. Звичайно, що вони хвилюються, що потім до них так не застосовували відповідно кримінальне переслідування, щоб не запитували, а чи правильно вони вчиняли, примусово евакуйовуючи. Я ще раз покликаюсь на слова військових. Ми, якщо хочемо допомогти, то ми маємо робити те, що вони кажуть. В зоні активних бойових дій керують військові. Вони сказали, що треба виїхати, треба виїхати. А якщо закон недостатньо вмотивовано пояснює, якою буде відповідальність, то він має посилити таку відповідальність, якщо закон не буде виконано. Тому я дякую ем ве ес і підтримую їхню позицію.
Пані Ірино, а ми ж дякуємо вам за те, що сьогодні погодились долучитися до нашого ефіру і поговорити про евакуацію з прифронтових населених пунктів областей. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.